Все є, працює. Чотири недоспані ночі, п'ять днів досліджень, дві з половиною тисячі прочитаних сторінок книжок, п'ятдесят дві випиті філіжанки кавового напою з цикорію. І нарешті я зрозумів, як дати достойну відповідь на запитання, яке мені поставили продюсери. Дві випиті філіжанки кавового напою з цикорію. Сьогодні ми будемо досліджувати одну тему, яка мені, в принципі, вже зрозуміла. Проте багатьом людям, в тому числі й моїм продюсерам, не зовсім. Це стосується одного розділу з Біблії, верніше, одного слова в цьому розділі. І знаходиться воно в першому, другому розділі книги «Буття». А запитання наступне. Як правильно розуміти слово «день» в першому розділі книги «Буття»? Буквально чи символічно? Це нагадало мені одну історію. В духовній семінарії студенти одного разу запитали в професора. Я перепрошую, пане професор, Біблія говорить, що Бог створив світ за сім днів? Вірно. Це може означати сім секунд? Звичайно. Або сім мільйонів років? Звісно. А може це означати сім днів? Що за безглузді припущення? В жодному випадку. Геть з аудиторії. Я скромно промовчу, хто був цим студентом, але це був не я. Ну що ж, щоб в цьому всьому розібратись, нам потрібно поставити кілька важливих запитань. Хто це все написав? Запитання наступні. Які є точки зору на значення слова «день» в Буття один два? Друге. Що можна дізнатися про сенс слова з самого біблійного тексту? І третє. Які є заперечення Проти буквального розуміння слова «день». Ну що ж, почнемо з першого. Є кілька розумінь слова «день» в першому розділі книги «Буття». Перше. День як символ. Наприклад, Климент Олександрійський, кінець другого століття, вважав, що день описується як символіка. Він взагалі вважав, що Бог все створив в одну мить. Оріген, третє століття нашої ери, отець алегоричного тлумачення, вважав, що весь перший розділ – це алегорія. Для Августина, отець церкви п'ятого століття, день – це, зараз я вам процитую, де вона? Ось. Не сонячні дні і не довгі періоди часу, але символи, що являють послідовність, яка містилася в єдиному моменті створення. При цьому важливо підмітити, що таке уявлення ці отці церкви мали не з наукових причин, а скоріше з філософських. Адже грецька філософія, через призму якої вони дивились на розповідь Біблії, представляла трохи іншу концепцію появи світу. І саме символічне та алегоричне тлумачення усувало цей конфлікт. Друге розуміння – день як день Мойсея. На думку деяких дослідників, шість днів – це не шість днів творіння, а шість днів відкриття, які отримав Мойсей. В перший день Бог розповів Мойсею про створення світла. Настав вечір, Мойсей заснув, на ранок він прокинувся, і Бог продовжив йому розповідати. І так день за днем. В сьомий день Бог нічого не розповів Мойсею, спочив від усіх справ своїх. Цікава і кумедна, і абсолютно нереальна теорія. Третя точка зору. День як геологічна епоха. В вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях, як відомо, з'явилася еволюційна теорія. І багато богословів та віруючих науковців, приголомшені нібито науковими доказами багатомільйоннорічного існування Землі, почали шукати точки дотику між даними офіційної науки та розповіддю Біблії. Наприклад, Джордж Стенлі Фабер та Хью Міллер. Навпаки, це Джордж Стенлі Фабер, а це Хью Міллер. Джордж Стенлі Фабер, видатний англіканський богослов дев'ятнадцятого століття, вважав, що під словом «день» в першому розділі книги «Буття» треба розуміти день як геологічну епоху. Цю точку зору поділяв видатний геолог та людина, яка мала величезний авторитет церкві, Хью Міллер. Він казав, що також треба розуміти слово «день» як геологічну епоху в мільйони років. На підтвердження цієї точки зору наводили слова апостола Петра, який сказав: «У Господа один день як тисячу років. Ну, а де тисячі років, там і мільйони років». Так один день в книзі «Буття» перетворився на багатомільйонні роки геологічної епохи. Четверта точка зору. Мільйони років еволюції плюс шість днів творіння. На думку деяких дослідників, протягом мільйонів років еволюції Бог здійснював спеціальні акти творіння протягом цього часу, які і знайшли місце в Біблії як розповідь про шість днів. Хоча це не означає, що від моменту появи Землі до моменту появи людини пройшло всього лише шість днів.
Цікава і незграбна спроба поєднати Біблію і теорію еволюції. П'ята точка зору – день як літературний прийом. Згідно літературно-образотворчої теорії, число сім – це поетичний прийом, який засновується на тому, що в багатьох творах Далекого Сходу число сім – це було числом повноти. Ось, наприклад, в поезії нашій сучасній. О, Ігор Калинець, наш український поет. «Веселко, веселко, чи маєш свого Шевченка? А мій Шевченко сім небесних книг пише незгасним пером». Ну, зрозуміло, що Шевченко не тільки сім книг написав. Таким чином, можна сказати, як кажуть прихильники цієї теорії, що і в Біблії число сім, сім днів – це такий літературний прийом, композиційний прийом, а не хронологічна послідовність. І врешті остання, шоста, просто неймовірна, фантастична точка зору, згідно якої вираз і був ранок, і був вечір, день перший, другий, третій і так далі. В першому розділі книги «Буття» треба розуміти як добу. Тобто звичайний двадцятичотиригодинний період часу такий самий, як в наших календарях. Так, післязавтра треба не забути комунальні послуги заплатити. Якщо подивитися на всю історію християнства, то безумовно це була переважаюча точка зору. Протягом перших дев'ятнадцяти століть отці церкви, видатні вчителі, богослови, науковці вірили саме так. Ну що ж, ми розібралися з точками зору. Давайте тепер подумаємо над сенсом слова в самій Біблії. Давайте подивимося, які деталі ми можемо почерпнути з самого біблійного тексту. По-перше, яке значення слова «день» нам пропонує контекст цієї Біблії і, зокрема, книги «Буття»? От. Коли слово «день» вживається з числівниками, в усіх інших випадках в Писанні воно означає звичайну земну добу. В книзі «Буття» слово «день» з числівниками зустрічається сорок один раз, і всюди воно відноситься до звичайних днів. Хм. Оскільки в першому розділі книги «Буття» ми маємо справу саме з таким випадком, де слово «день» співвідноситься з числівником, день перший, день другий, день третій і так далі, це задає нам певний тон для розуміння слова «день» як двадцятичотиригодинний період часу. По-друге, кожен день творіння автор супроводив фразою «і був вечір, і був ранок». Ніби навмисно, щоб ми не думали, що йде мова про епохи, тому що ранок і вечір в епохах – просто безглузда ідея. По-третє, при першій згадці слова «день» в першому розділі книги «Буття» нам дається таке визначення. І Бог назвав світло день, а темряву назвав ніч. Таким чином дається таке розуміння, що день – це світлий період доби, і саме днями відміряються добові періоди. Цікаво, що в нашій мові ми самі використовуємо таку конструкцію. Наприклад, три дні тому, мається на увазі три доби тому, цілий день, мається на увазі світлий період доби, я провів на природі. Ну що ж, ми розібралися з сенсом цього слова в контексті Біблії і книги «Буття».
Будь ласка, підкресліть сенс слова і обведіть третій пункт. Дякую. Проти буквального розуміння слова «день» в першому розділі книги «Буття» є вагоме заперечення наступного змісту. Оскільки сонце, місяць і зорі створені в четвертий день, відповідно не могло бути світла. Якщо не було світла, не могло бути чергування світла і темряви. Якщо цього не було, відповідно перші три дні не є буквальними. Якщо перші три дні не буквальні, то і наступні дні творіння також не буквальні. Крім того, що дане заперечення прямо ігнорує біблійний текст, де сказано, що в перші три дні була зміна дня і ночі, воно ґрунтується на помилковій вихідній посилці. Насправді, світло може бути без сонця. Саме так буде в Новому Єрусалимі на новій землі, як це описано в двадцять першому розділі книги «Відкриття». І місто не має потреби ні в сонці, ні в місяці, щоб в ньому світили. Слава бо Божа його освітила, а світильник для нього – агнець. Якщо в Новому Єрусалимі, на новій землі, буде світло без сонця, то відповідно і в перші три дні створення нашого світлу світло могло бути без сонця. А наша земля замаленьке. О! Так от, а наша земля освітлювалась або тимчасовим джерелом світла, або, що більш ймовірно, славою Божою, що і давало ефект зміни світла і темряви. Слави Божої, слави Творця, я думаю, достатньо для освітлення нашої планети. Не тільки контекст першого розділу книги «Буття» дає підставу для буквального розуміння слова «день». Про це говорять інші місця Писання, особливо показовим в цьому сенсі є наступний текст. «Пам'ятай день суботній, щоб святити його. Шість днів працюй і роби всю працю свою, а день сьомий – субота для Господа Бога твого. Не роби жодної праці, бо шість днів творив Господь небо та землю, море та все, що в них, а дня сьомого спочив, тому поблагословив Господь день суботній і освятив його». Крім того, що тут прямо говориться, що Бог все створив за шість днів, проводиться чітка паралель між шістьма днями творіння Божими і шістьма днями праці нашими. І так як Бог спочив в сьомий день, так ми повинні відпочивати в сьомий день. Така паралель неможлива при жодній теорії, про яку ми говорили. Хто? Хто телефони відключив? А, це тут. Алло? Хм. Угу. Та. Ну, добре. А хто це? А, добре. Угу. Мої продюсери підказали ще одне заперечення.
А як на рахунок наукових доказів мільйоннорічного процесу еволюції? Та ніяк. Насправді нема ніяких наукових доказів. Є інтерпретації цих наукових доказів, які в дев'яносто дев'яти і дев'яти відсотках випадків зроблені з точки зору матеріалізму та атеїзму, нібито доводять це. Хоча насправді ті ж самі наукові факти вперто свідчать, що наш світ створений і йому не більше десяти тисяч років. Всім, хто цікавиться доведенням цього факту, я раджу праці науковців-креаціоністів. Ну, наприклад, ось прекрасна книга «В началі», яка доводить, що наш світ створений і йому не більше десяти тисяч років. Ну що ж, підсумовуючи, можна сказати, що слово «день» в першому розділі книги «Буття» означає буквальні двадцять чотири години. І не більше. Пошта. М, цікаво, цікаво. А ви знали, що в організмі людини більше сімдесяти п'яти кілометрів нервів?